Вітаю, художники! Сьогодні у нас з вами буде малюнок до свята Хеллоуіну. Мені дуже захотілося намалювати такого милого привида сьогодні і атмосферу якоїсь магії та Хеллоуіна, так, цього свята. Отже, олівчиком зараз намалюємо форму нашого привида прямо ось тут по центру, так, щоб залишалося місце по краях трішки. У нас привид буде летіти в повітрі, тому ось такої форми приблизно я малюю. І ось тут у нього будуть такі хвильки, ніби він летить в цю сторону. Ось тут так закругляємо добре, а позаду можна ніби такий шлейф трішки залишити. Так, намалюємо йому шляпу. Для цього ось тут, трішки нижче края голови, намалюємо такий овальчик. Ось тут ми його не малюємо. Так, і малюємо шляпу, капелюшок такий. Це за бажанням, можна його не малювати. Я буду розфарбовувати в одних кольорах, ви можете в інших. В цій роботі вмикаємо свою фантазію. Так, ось так він закручується туди. Ще я на шляпку ось тут зроблю таку стрічку якогось кольору яскравого. І ще одне дуже важливе, коли ви намалювали ось так шляпку, потрібно зараз виглядає, ніби у нас цей капелюшок позаду привида. Тому, щоб ніби голова була ж всередині, так, ми маємо провести ось тут таку лінію. І ось цю частинку витерти краєчок голови, він ніби в нас захований під капелюшком. Ніби вдягнутий він.
Обов'язково ця лінія має бути вище, ніж край ось цього овальчика. Ви не можете її ось тут намалювати десь. Тобто у нас внизу йде край овала, а потім ось тут лінія. Так, тепер малюємо милі оченята, йому такі овали. І обов'язково такий кружечок для бліка. Так, посмішка. І я хочу, щоб були в нього щічки. Ось такі овальчики. Так, є. Тепер намалюємо йому, що він летить не просто, а ніби на мітлі. Для цього давайте відразу йому ніби руки зробимо. Ось так, тут і з цього боку, там позаду рука, за оцією лінією. Так. І в оцій руці в нього, можливо, в тій навпаки, як вам захочеться, ми малюємо ось так по діагоналі, щоб десь ось тут була у нас був кінчик, так, мітли. Можна його відразу намалювати, щоб точно все у нас вийшло. Я десь ось тут його намалюю, почну з хвостика мітли і потім зроблю ось такий, ніби це пензлик, так, такої ж форми. Великий ось тут. А там, де не видно, ось так, там витерти. І тепер можна намалювати ручку. Вона у мене, якщо її рівно ось так намалюю, то, звісно, він не буде тримати її. А мені треба, щоб він тримав, тому я намалюю ось сюди, кудись йому в руку. І ось так прям вигну, ніби така нерівна вона, так, мітла. І ось тут також, там, де закривається з цього боку, мітла закриває ту руку та живіт. Тому тут на ній витираю лінію. Так. Далі мені хочеться намалювати, звісно, місяць. Можна, дивіться, де у вас більше місця. Справа ось тут чи зліва. І намалюємо місяць. Можна, як буква С, можна кружечком. Так.
У мене буде круглий місяць. Так. І ось тут внизу я хочу намалювати низенько так лінію горизонту, ніби там земля, та намалювати ось тут кабаки. Для цього я роблю ось так, ніби це у нас яблуко. Ось це витираю. І далі в лівій половинці я провожу в цю сторону дві чи три дуги, а справа в цю сторону вигинаю. Тут у мене три влізає. І додаю такий товстенький, коротенький хвостик. Так. Можна ще, існує один спосіб, як можна намалювати кабак. Для цього відразу по центру ми малюємо такий витягнутий овал, а тоді вже додаємо йому скибочки справа і скибочки зліва. Дивіться, як у вас краще виходить. І тут також я додаю такий широкий хвостик. Так, є. Ще можна намалювати, що у нас буває на Хеллоуін, це кажани. У мене якраз ось тут є місце. Для цього я намалюю ось так, ніби пташку, а потім додаю їй знизу ось такі зубчасті лінії, такими хвильками навпаки. Так, і, можливо, ще десь намалюю ось тут, де місце є. Ось так. Такі вони худенькі крильця. Ось так. Тепер можна розмальовувати нашу роботу. Ви можете розмальовувати її в кольорах, які вам подобаються.
Дещо не повторювати за мною. Також можна фарбами цю роботу зробити. В мене сьогодні фломастери та воскові олівчики. Спочатку я візьму чорний фломастер і зафарбую очі, але залишу ось цей блік. Маленький кружечок всередині я обведу. І обережненько зафарбовую спочатку очі. Так, наведу ротик. Можу відразу зафарбувати кажани. Намагаюсь не виходити за лінію. І ви не поспішайте. Якщо ви малюєте фарбами, то це залиште на кінець, поки що не зафарбовуйте чорним. Так. Тепер зафарбую жовтим наш місяць. Можна фломастером. Я там, де щось велике, я буду малювати восковими олівчиками. Сильно натискаю, щоб вони були яскравіші. Так, декілька разів проведу. Доволі сильно можна натискати. От. А там, де буде щось дрібненьке, чи обвести щось треба, то вже фломастерами. Так, я хочу зробити ще цікаве небо. У нас буде ніч, звісно, тому небо буде у нас темно-синє, таке фіолетове. Але щоб було цікавіше, я хочу зробити на ньому такі ніби магічні, так, щоб у нас була така атмосфера, спіралі салатового кольору. Десь ось на небі я малюю такі спіральки. Це не обов'язково, це мені так захотілося декілька штук. І іншим зеленим, салатовим, світлими такими кольорами.
Так, зеленим, і можна ще взяти червоний або рожевий, і ними ще також зафарбувати, зробити декілька. Бо я не люблю, коли просто фон зафарбований одним кольором. Це якось не цікаво. Ось так. Додали. І тепер уже можна взяти синій або фіолетовий. У мене є і той, і той. Головне, не блакитний ось такий, якийсь темненький колір. І спочатку нам потрібно обвести наш привид. Обережно так. Привид і місяць також обводимо. Якщо ви малюєте фарбами, то фон, звісно, простіше зафарбувати. Можете фон зафарбувати акварельними фарбами, синім і таким темним, яким-небудь синім чи фіолетовим. І тепер там, де вже обвели, можна швидше замальовувати, прям так швиденько, десь навіть залишати пропуски, нічого страшного. Головне, охайненько обвести привида, його капелюшок. І мітлу. Обводимо також.
Так, ось я вже це все обвела, місяць, привид, і також обведу відразу кабаки наші. Так, і до землі. Земля у нас буде чорна. Так. І тепер легенько, вже можна не так сильно надавлювати, я зафарбовую увесь фон. Можна ці кружечки, що ми намалювали, обводити також, якщо у вас є терпіння. Так, я поверх них малюю і поверх кажанів також. Їх можна не обводити. Якщо ви малюєте чимось іншим, то дивіться, якщо воно зафарбовується, то давайте обводьте, щоб воно було охайненько якось. Так, і в мене ще є темно-синій колір, я трішечки додам його. Так, легенько, щоб небо ніби переливалося різними відтінками, десь синім, а десь фіолетовим. Теж так цікавіше буде, коли у нас різні кольори змішуються. Ось так, трішки. Якщо втомилися, то відпочиньте. Так, далі я візьму, зараз поки що весь час малюю восковими олівчиками. Замалюю землю чорним.
Так. І коричневим можна зафарбувати мітлу. Можна прямо одним кольором коричневим і ось цю ручку у неї, і саме цей кінчик. І ось такі я роблю рухи, нерівний кінець, ніби там якісь же гілочки, так, з яких сплетена мітла. Ось так. І, мабуть, для її ручки я візьму фломастер. Тут уже буде важче малювати восковими олівчиками. Я більш світлим кольором, таким як от вохра, зафарбую ручку. Так. І можна спробувати фломастер, мабуть, ні. Фломастер не пише по воскових олівцях. Я візьму чорний і ось тут ніби перев'язана, так, мітла. Трішки чорним от додам таких темних місць. Так, щічки нашого привида будуть рожеві, такі світленькі. Так, і кабаки. Кабаки, звісно, помаранчеві. Давайте відразу чорним фломастером обведемо зараз повністю наш привид прямо зверху олівця. Так, обережно, обережно обведемо привида та кабаки. І капелюшок йому, усе обводимо. Так, навіть мітлу можна також.
Так, і наші кабаки. Відразу обведу їх чорним. І я думаю, що ви ж знаєте, так, що на них малюють часто такі різні вирази обличчя. От ми теж можемо це зробити. Так, тим же чорним фломастером намалюю трикутники, такі очі, носик, перевернутий трикутник, та збоку в мене буде така посмішка. І на цьому також, якщо великий якийсь, можна прям великі трикутники. Я не звертаю увагу зараз на ті всі лінії, що я зробила. Так, носик навпаки, верх ногами перевернутий. І посмішка така. Теж можна сказати, що це трикутник. Так, носик звичайний трикутничок. Ось так. Є. І тепер можемо їх розфарбувати. Хочете олівцями восковими, хочете фломастерами. Мені хочеться, щоб вони були максимально помаранчеві, такі яскраві, тому я це зроблю фломастером. Хвостик у нас буде зелений, тому я його не розфарбовую. І бачите, я зафарбовую не прям крізь оці чорні лінії, а лише там, де біле. Ніби кожну смужку окремо розфарбовую.
Восковими олівцями швидше малювати, але не настільки яскраво може бути. І трішки важче, рука втомлюється. Так. Тепер я візьму салатовий чи будь-який зелений, який у вас є, я, мабуть, темний. Темний таким зеленим зафарбую хвостики. Так, і саму шляпку ви також можете розфарбувати будь-якими кольорами, які хочете. Я хочу, щоб вона в мене була теж зелена, тому я ось тут знизу зафарбую таким темним зеленим кольором. А зверху салатовим. А стрічку зараз подумаю, яким кольором зробити. Так. А стрічку я, мабуть, зроблю помаранчевою. Ось так. Ось такий у нас малюнок вийшов. Подивіться, може десь щось ще багато пропусків залишилось, то підмалюйте. От у мене тут під кабаками хочеться темніше зробити. Отак. Сподіваюсь, що вам сподобалося. Можете додавати тут щось своє, домальовуйте, придумуйте на цю тему. Теж цікаво на тему Хеллоуіна придумувати якісь свої роботи, проявляти фантазію. До зустрічі, художники!